Гріпси ODI Longneck. Перероблена версія канонічних гріпс ODI Longneck. Ось класична версія, яку знають, ну, всі BMX-ери, стрітери світу. Це одна з найудачніших, найкращих моделей от для такого типу катання. Настільки вона була удачною, що ODI вирішили зробити версію для mtb катання. І ось вона якраз знаходиться перед нами. Компаунд має однорідний малюнок, спіралевидний, ось, дуже м'який, soft compound, посилена баренда інтегрована з пластиковою вставкою. Це каже нам про те, що гріпса при падінні буде жити довше. Мікрофланець для того, щоб рука не ковзала, не з'їжджала, для кращого комфорту. Замок single clamp, щоб можна було затиснути на кермі і гріпса не прокручувалась. Всередині ми маємо пластиковий каркас, це теж немаловажно. І за рахунок того, що у нас одноманітний малюнок на гріпсі, в неї немає позначки ліво-право, можна встановлювати як завгодно. По вазі 107 грамів, чудова вага. Що можна підсумувати по цим гріпсам? Дуже м'які дивани для ваших долонь. Навіть виробник нам вказує про це. Максимально комфорту. При довгому катанні ваша рука не буде втомлюватись. Реально дуже класна модель для довгих подорожей, для довгого катання буде дуже добре гасити вібрації. Якщо ви не катались на класичній версії і катаєтесь на mtb вельчику, то ось, будь ласка, вам Longneck. Я думаю, ви отримуєте дуже велике задоволення від цих гріпс.